Останнім часом хороших жахів не те щоб дуже багато. Інколи, звичайно, виходять цікаві проєкти, які можуть нас налякати, але не так часто, як хотілося б. Visage – це психологічний хорор, який вийшов у дві тисячі двадцятому році. Розробники нам обіцяли, що буде дійсно страшно, і що нас постійно буде переслідувати відчуття небезпеки і паніки, страх та тремтіння. Чи вийшло у них це? Давайте розберемося. Я пройшов цю гру на каналі, тому можете зацінити проходження, якщо хочете. Я не буду виставляти ніяких оцінок, бо це не огляд гри, а просто розбір, як, на мою думку, лякає нас Visage, і які прийоми використовує, щоб заставити гравця боятися, або хоча б відчувати себе некомфортно. У момент виходу я пропустив цю гру, бо вона виходила, якщо можна так сказати, епізодично. Ми мали одну основну сюжетну лінію, на протязі якої проходили через інші. Вони виходили поступово, і тому я одразу не грав у Visage, а хотів дочекатися, доки вийде повністю весь контент, який задумали розробники, щоб поринути у нього повністю, не відриваючись на перерви між виходами нових глав. Нещодавно все-таки згадав про цю гру і вирішив зануритись у неї, і ось що можу сказати. Можливо, це було помилкою грати у цю гру на клавомиші, а не на геймпаді, бо я чув ще давно, що в цій грі досить складне і не зовсім зручне керування. Коли сам спробував зіграти, то дійсно, я плутався часто через систему підбирання предметів у обидві руки, коли намагаєшся щось одне взяти, інше викинути або покласти в інвентар, а в тебе це не виходить і ти готовий проклинати розробників за їхню криворукість. Чому не можна було зробити нормальне інтуїтивно зрозуміле керування персонажем? Таке питання може у вас виникнути одразу, але думаю, що не все так просто. Уявіть себе на місці головного героя. Дійсно, сидячи за екраном комп'ютера, ми можемо чітко думати і розуміти, що і як потрібно зробити, швиденько взяти той чи інший предмет, зробити певну дію з розрахунком на щось інше, коротше мислити тверезо. Але якби ми опинилися на місці протагоніста, у будинку, де нас переслідує привид, і ми можемо загинути в будь-який момент, коли ми боїмося абсолютно всього, і наше психічне здоров'я руйнується, коли вимикається світло, я думаю, це сильно вплинуло б на наш здоровий глузд. Мислити чисто й адекватно було б зовсім важко. У нас би тремтіли руки, думки плутались, страх заповнював наш розум, і навіть такі звичайні дії, як взяти щось, чи сховати собі в кишеню, або хоча б підпалити запальничку, це все було б вже не так просто. Таким чином, незручне, як нам може здатися керування, занурює нас глибше у світ візажу.
щоб ми себе відчували як дійсно головний герой, якому важко тверезо мислити у такій складній ситуації, коли, наприклад, ви у повній темряві і вас переслідує привид, і під час цього вам треба запалити свічку або відкрити двері. Не так і просто під таким тиском, правда? Боялися темряви у дитинстві? Скажу чесно, я боявся. Ця гра частково повертає нас у ті моменти дитячого страху за своє життя, коли у кімнаті не горить світло, темрява перед тобою і маленький рух в її сторону може коштувати життя. Так нам здавалося. Візаж чудово грає з тобою за допомогою постійних перешкод для протагоніста, таких як лампочки, що розбиваються, мерехтіння, а потім і повне вимикання світла. Ти у пітьмі і в тебе тільки запальничка, яка досить слабо допомагає в цій ситуації. А що робити, коли у неї закінчиться газ? Психічне здоров'я нашого головного героя постійно падає, чим більше ми перебуваємо у суцільній темряві. Окрім того, привиди стають більш активними, у нас починаються реальні проблеми. Паніка, пуста запальничка, темрява, в якій нічогісінько не видно. Світло – це наше спасіння, але гра не дасть нам розслаблятися. Нас поглине темрява, з якої майже неможливо вибратися. Як я вже сказав про темряву, вона опускає рівень нашого психічного здоров'я все нижче та нижче. Це цікавий прийом. Коли ми йдемо по будинку і звертаємо свою увагу на такі речі, як світло, що вимикається саме по собі, дивні неприродні звуки, силуети, які можемо помітити, або ж тіні. Цього всього не має бути, не має існувати. Головний герой це розуміє, що це повна чортівня. В результаті цього ми втрачаємо здоровий глузд. Через це такі надприродні явища будуть траплятися все частіше і частіше. Зла темна сила, що живе у цьому будинку, буде переслідувати нас і намагатиметься вбити. І воно це зробить, не сумнівайтеся. Але є дещо, що може покращити нашу ситуацію. Коли наш здоровий глузд майже втрачено, або коли тільки починаємо бачити якісь незрозумілі речі, ми можемо прийняти спеціальні таблетки, типу заспокійливого чи щось таке. Це поступово відновить наш рівень психічного здоров'я і дасть нам шанс перепочити. Але от в чому проблема, таких таблеток дуже мало, і ти ніколи не знаєш, чи варто їх прийняти зараз, або ж залишити на потім для більш жорстких моментів. Також нам допоможе світло, освітлена кімната чи хоча б маленька лампа на столі. Варто побути якийсь час біля неї, заспокоїтися і рухатися далі. Світло завжди наш друг. Світло може зберегти наше життя.
Коли ми говоримо про скрімери, ми зазвичай знаємо, що це страшна пика, яка з гучним звуком вилізає у нас на екрані. Цей етап вже давно пройдений у хорорах, він, звісно, працює, але не відрізняється якоюсь оригінальністю. Коли я проходив главу Долорес у Visage, мене зацікавило дещо. Привид Долорес завжди з нами. Вона завжди спостерігає за нами. Вона може з'явитися позаду нас і просто стояти, або за кутком і виглядати звідти. Ніякого гучного звуку ванільного крикуна ми не отримаємо, і отак побачити її просто випадково реально лякає. Гра не робить розрахунок на те, що на тебе зараз випустять страшну пику, ти злякаєшся або ні, і підеш собі далі. Такі пасивні скрімери ти запросто можеш пропустити і навіть не звернути увагу, що десь там у якомусь дверному розрізі за тобою слідкувало щось. Але сам факт того, що воно постійно поруч, хочеш того ти чи ні, бачиш ти це чи ні, воно поряд, дивиться за тобою, за усіма твоїми кроками. Я можу сказати, що це реально наганяє страх, тривогу і паніку. Такого я давно не відчував. Цей прийом дійсно працює. Ми знаходимось у проклятому домі. Тут твориться щось реально ненормальне. Нам відомо, що у різні часи тут жили різні люди, колись щасливі та життєрадісні сім'ї. Їх усіх об'єднує лише одне – всі померли за невиявлених загадкових обставин. Як таке могло трапитися? Чому саме тут? Що тут відбувалося? Нам і доведеться це вияснити. Під час дослідження будинку ми знаходимо різні речі минулих господарів. Таким чином, ми занурюємось у минулу історію цих людей, бачимо страшні речі, всі втрачали розум і помирали, але ми нічого не можемо вдіяти, ми лише спостерігаємо. Пам'ятаєте, я сказав, що Візаж виходив епізодами. Ці епізоди – це різні історії людей, що колись мешкали тут. І ось в чому річ. По суті, під час проходження гри ми дивимось їхні історії до кінця і все, продовжуємо далі бродити по будинку, без фіналу нашої особистої. Як врятуватися? Фінал ретельно прихований від нас, і доведеться добре подумати і робити багато різних речей, таких як пошук прихованих предметів, розгадки загадок і секретів. І навіщо так заплутувати, можна подумати? Невже не можна просто зробити фінал і все? Цікаво. Я думаю, це ретельно продуманий хід зі сторони розробників. Таким чином ми можемо вічно бродити по будинку, переживати це знову і знову, бачити привидів, втрачати здоровий глузд. Цей будинок – наша в'язниця, і щоб вибратися, треба докласти немало зусиль. Цікавий прийом. Мені подобається.
Загалом, гра є дуже напруженою. Вона нас заставляє постійно рухатись по будинку, не стояти довго на одному місці. І ті самі моменти щастя, коли ми зупиняємося перепочити біля увімкненого світла, теж не вічні. Рано чи пізно щось нам завадить, світло або вимкнеться, і на якийсь час його неможливо буде увімкнути в цьому місці, або з'явиться привид, коротше кажучи, постійний рух. Розробники хочуть, щоб ми досліджували будинок, освітлювали шлях, вирішували головоломки. Ті прийоми, що ми розібрали, зазвичай не є чимось новим у жанрі хорору, просто під різну гру розробники намагаються адаптувати це по-своєму, і в деяких проєктах це виходить дійсно цікаво, тому ми й звертаємо увагу на них. Ну про пасивні скрімери це окрема розмова. Я зізнаюсь чесно, раніше ніде такого не помічав, хоча, можливо, і раніше такі прийоми використовувались. Я хоч і фанат жахів, але чисто фізично не зміг би переграти у всі проєкти, що коли-небудь виходили, тому якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і вам було цікаво, можливо, захочете глянути, як я сам проходив Visage, тоді ласкаво прошу на мій канал, тут ви зможете знайти проходження різноманітних хорорів, як інді-проєктів, так і трипл ей. Я тільки починаю свій розвиток на YouTube і планів дійсно багато. Сподіваюсь, ви залишитесь зі мною. А якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока. І пам'ятайте, далі більше.